Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні я хочу розказати, як будь-яка дівчина, будь-яка жіночка і навіть будь-який чоловік, який, можливо, подивиться це відео, може виглядати стрункіше, може виглядати вищим, вищим на п'ять-десять сантиметрів. Звичайно, я маю на увазі, це так можна виглядати для людини, яка буде на вас дивитись. І також обов'язково хочу сказати, що якщо ви полюбляєте себе такою, якою ви є, але ви маєте <laughs> полюбляти себе такою, якою ви є, немає жодних правил, як треба виглядати, якого розміру треба бути, скільки треба важити і так далі. Просто я знаю, що є дівчата, які хотіли виглядати б або вищими, або стрункішими, або і вищими, і стрункішими. Я хочу сказати, що це дуже легко зробити, і сьогодні хочу навчити робити це вас. І так, поїхали. Як виглядати стрункішою та вищою, найпростіші правила. Перше – це гострий носочок на взутті. Будь-яке взуття, яке має гострий носочок, буде видовжувати вам ніжку і тим самим видовжувати весь силует, робити вас вищою. Особливо, якщо це гострий носочок плюс підбори, це просто працює в ікс два. Також по гострому носочку скажу, що дівчата, які мають великий розмір ніжки, не всі полюбляють його носити, є дівчата, які бояться його носити. По-перше, боятись не треба і немає великого розміру, і можна носити з будь-яким розміром гострий носочок. По-друге, якщо для вас це критичний момент, то я би просто радила обрати такий носочок, який буде витягнутий, але потім або заокруглений, або так обрубаний, як квадратний мис. Тобто це звичайний квадратний мис, це звичайний круглий мис, але він трохи витягнутий. Це все. Далі, взуття в тон ніжки. Коли ми маємо взуття в тон ніжки, ми знову ж таки видовжуємо ноги і знову ж таки цим самим ми видовжуємо силует. Коли я кажу, що ми видовжуємо силует, це рівнозначно тому, що ми виглядаємо стрункішими. Наш образ виглядає легшим, виглядає тонкішим, просто для любого людського ока, яке дивиться на вас. Знову ж таки, якщо ми візьмемо і взуття в тон ніжки, і гострий носочок одночасно, тобто, наприклад, в нас будуть чорні брюки, чорне взуття, і воно ще буде із гострим носочком, це в нас буде вже ікс п'ять до того, щоб стати стрункішою і стати вищою. Далі, це висока посадка для брюк, штанців, джинсів і так далі. Що таке правильна висока посадка? Це коли ваші штани закривають вам пупок, якщо ви стоїте. Звичайно, не якщо ви сидите або <laughs> ще щось робите, а треба стати рівненько і перевірити, щоб брюки, штани або джинси прикривали ваш пупочок, і тоді ми будемо впевнені, що це правильна висока посадка. Вона підходить будь-яким типам фігур, вона робить нам класну талію, також вона робить нам дві третіх силует, тобто в нас одна третя зверху, це наш торс, і дві третіх нас займають ніжки, і таким чином В нас видовжуються ніжки і видовжується знову ж таки силует. Далі, це відкриті частини тіла. Які саме? Це кисті, це ключиці, це шия, це ніжки, а саме лодижки, і це також живіт. Навіть скажу, що дівчатам плюс сайз також можна відкривати живіт, і це також буде зменшувати ваш силует. Чому? Тому що якщо людське око бачить тоненькі, дуже тоненькі ми маємо ручки, дуже тоненькі ми маємо ніжки знизу, то просто наш мозок, уява наша малює собі, що весь силует, який знаходиться під одягом, такий самий тоненький. Тому відкриваємо ці частини, навіть намагаємось там взимку, я маю на увазі, якщо ви знаходитесь в офісі, на роботі, не на вулиці, звичайно, відкривати хоча б руки, відкривати хоча б шию, і цього буде вже достатньо для того, щоб силует виглядав тендітніше. Далі, це монохромний образ. Що таке монохромний образ? Це образ в одному кольорі зібраний. Кольори можуть бути різної насиченості, різної яскравості. Тобто, якщо в нас буде темно-синій светр, просто блакитні якісь джинси, темно-сині лофери, це буде монохромний образ. Якщо в нас буде біло-сіро-чорний образ, це також буде монохромний образ. Якщо в нас буде монохром на тілі, а аксесуари будуть з якимись яскравими кольорами або принтами, це також підійде для того, щоб нам видовжити силует. Тобто просто обираємо речі в одному кольорі і створюємо монохромний аутфіт, який, до речі, зараз в тренді цього року. І, якщо чесно, я думаю, що він не вийде з трендів наступного <laughs> або колись ще. Далі, це вертикалі. Вертикалі є різні. Зараз кажемо про розстібнутий верхній одяг, блейзери та сорочки. Тобто, якщо на вас є, наприклад, сьогодні візьмемо як приклад блейзер, і він розстібнутий, ще він правильної довжини, і він не закінчується на найширшій частині бедра. Таким образом ми створюємо вертикаль, і ця вертикаль нам видовжує силует, робить нас стрункішими. Якщо це буде довгий верхній одяг, це буде працювати знову ж таки в ікс два ще в два рази краще. Якщо це буде тренч, якщо це буде пальто, яке буде розстібнуто, ще якщо воно буде іншого кольору, всередині у вас буде, наприклад, ось з однієї розтяжки там чорні штанці і чорний светр, тобто монохромний образ в нас всередині, а ззовні в нас коричневе пальто, яке розстібнуто. Ми таким чином робимо дуже тоненький силует всередині, зверху в нас пальто, і таким чином, знову ж таки, видовжуємо себе просто до небес.
Я дуже полюбляю саме це правило і дуже раджу вам спробувати створити такий образ зі свого власного гардеробу, нічого не треба для цього купляти. Далі вертикалі. Це вертикальна смужка, стрілочка на брюках або защіпи, які йдуть прямо, та вертикальні виточки. Це може бути вертикальна смужка на вашій сорочці, особливо якщо вона буде контрастного кольору, вона супер буде витягувати силует. Це може бути прямо костюм у вертикальну смужку, і піджак, блейзер, і штанці витягує повністю силует, не тільки зверху, а повністю. Якщо в нас будуть тільки штанці у вертикальну смужку, то ми будемо витягувати тільки ноги, але таким чином повністю весь силует. Також стрілочки на брюках та защіпи, якщо вони йдуть прямо, якщо вони класно прямо пропрасовані, вони нам суперово витягують ніжку, знову ж таки роблять нас стрункішою. Також вертикальні виточки, вони бувають на футболках, вони бувають на сукнях, на блейзерах, на верхньому одязі, бувають спереду і бувають позаду. Вони роблять дуже вузьку талію, дуже красиву, правильну жіночну фігуру, фігуру у вигляді пісочного годинника, яка є найсексуальнішою фігурою усіх часів. Тому зверніть увагу на такі деталі, вони також можуть повністю змінити те, як ви виглядаєте. Далі це додаткові вертикалі, ряд гудзиків, розстібнута сорочка, довгий пасок, будь-що, що ми можемо пустити по своєму тілу, довгі сережки або намисто. Знову ж таки, вертикалі, просто запам'ятайте це слово і намагайтесь знайти його в своєму образі хоча б один раз, а можна декілька разів. Про додаткові вертикалі це будь-що, що знаходиться на вас в вашому образі і створює вигляд того, що є, ну, прямі лінії. Це може бути довге намисто, яке йде від шиї і прямо до пасочка, наприклад. Це можуть бути довгі сережки, довгі сережки нам видовжують нашу красиву жіночну шию. Це може бути ряд гудзиків, якщо він один, то він видовжує силует. Але не забувайте, що якщо в нас двобортні блейзери або таке інше, два ряди гудзиків, вони також видовжують, але вони трохи роблять ширшими талію. Ну, вони навіть не роблять ширшими, вони просто її не звужують. От і все. Далі це може бути пасочок, який довгий пасочок, ми зав'язуємо його на талії і пускаємо цей метр, який в нас залишився, пускаємо по тілу, знову ж таки видовжує силует. Все, що я знайду вам по прикладам, все будете бачити біля мене. Далі це актуальний вільний крій і правильний розмір. Це сто відсотків, це має бути перше правило, про яке ви маєте пам'ятати.
Що якщо у вас йдуть речі прямо по тілу, якщо вони вас дуже облягають, якщо розмір на вас замалий, то навіть якщо ви розміра S або навіть якщо ви розміра ікс ес, ви все одно будете виглядати трохи більше, ніж ви є в житті, на превеликий жаль. Тому що тут обов'язково? Обов'язково мати правильний розмір. Що таке правильний розмір? Це не просто ваш розмір, а це, якщо ми беремо мас-маркет, плюс один розмір для деяких речей. Для верхнього одягу можна навіть плюс два розміри, не бійтесь. І я знаю, що дуже часто жінки кажуть, що якщо я візьму речі більшого розміру, то я сто відсотків буду здаватись людям в них більше. Ні, навпаки, якщо на вас будуть, будуть речі більшого розміру, ви в них будете здаватись менше, тому що ви маленька, тендітна всередині і просто свер-, зверху вас знаходиться велика річ. Тобто це нормально. І що таке актуальний крій? Актуальний крій – це такий, коли між вами та вашою футболкою, хоча б футболкою, є повітря, тобто вона вас не обтягує тут по ручці, вона вас не обтягує тут, не перетягує. В талії є дуже багато великого місця, це буде актуальний крій, і в такому крої ви будете сто відсотків виглядати тоншими, стрункішими та вищими також. І останнє правило на сьогодні – це не закінчувати виріб на найширшій частині тіла. Я про це вже трохи казала, кажу ще раз, це стосується і верха, і низа. Щодо верха, наприклад, навіть та сама футболка, ми не закінчуємо її на найширшій частині нашої ручки. Якщо закінчимо, то ми тим самим образом зробимо наші руки товшими, <laughs> ніж вони є в житті. По штанам, по брюкам не закінчуємо у найширшій частині ікри, якщо це такі бермуди, якщо це кюлоти, ну тобто якщо це не повна довжина, а вкорочена, просто слідкуйте за тим, щоб вона не закінчувалась на найширшій частині ікри, і те саме по спідницям, по сукням. І далі по блейзерам, по верхньому одягу, по сорочкам не закінчуємо на найширшій частині стегна, тому що таким самим образом ми привертаємо туди увагу, і людське око, яке дивиться і бачить найширшу частину, воно знову ж таки малює нам наші стегна повністю такими великими, як там, де закінчився наш виріб. Тобто блейзер, верхній одяг, сорочку ми маємо закінчити або вище найширшої частини, або нижче найширшої частини, і таким самим образом знову ж таки не привернути увагу туди, куди не треба, зробити свій образ стрункішим, довшим, тоншим, тендітнішим.
Все. Це єдині правила, які є по цій темі. Це все, що вам треба знати, це все, що ви можете спробувати у себе вдома прямо вже сьогодні, заглянувши до вашої шафи, до вашого гардеробу, нічого не змінювати, нічого не купляти, просто намагатись створювати комплекти, які будуть а, суперкомплементарно відноситись до вашого чарівного, чудового, жіночного тіла. Все, на цьому це все. Люблю, цілую, обіймаю. Пишіть, якщо вам цікаво дивитись не тільки відео про тренди, не тільки відео про речі, а й про якісь стилістичні поради. Пишіть, що вам взагалі цікаво дізнатись від мене, як від працюючого персонального стиліста, а не просто від дівчинки, яка обожнює шопінг. І я обов'язково все вам розповім, усіма своїми напрацюваннями з вами поділюсь. Люблю, цілую, обіймаю, до нових зустрічей і слава Україні!